На чому ми зупинилися? На тому, що логічним продовженням нашого заходу, наступна лекція — це буде якраз знеболення пологів. Тобто ми спочатку розібралися, що робити з вагітною жінкою, якщо у неї не акушерська патологія. А зараз ми будемо розбиратися, як же знеболювати саме цей процес народження нового члена суспільства. Поговоримо про знеболення пологів та анестезію при кесаревому розтині. Ця доповідь, вона буде розбита логічно на два періоди. Ми спочатку поговоримо про знеболення фізіологічних пологів, а потім саме про знеболення кесаревого розтину. Найсильніший біль, що може винести людина, це якраз біль під час народження. Тобто вона по своїм відчуттям можна порівняти з біллю під час ампутації кінцівки без анестезії. Знову ж таки, чоловіча частина ніколи не зможе по достоинству оцінити це, але ми можемо тільки уявити і, безумовно, розділяємо ці почуття. 90% породіль потребують знеболення, 80% описує біль під час пологів як сильний або нестерпний, тобто доходить до 10 балів. І я думаю, ті, хто стикаються з вагітними жінками або працюють в акушерстві, знають, що там навіть не обмежуються 10, і 12, 15, 20, 100 називають. Тобто, безумовно, больовий синдром дуже виражений. Пологовий біль, його можна умовно розділити на два певних таких етапи – це вісцеральний та соматичний. На першій стадії, тобто в першому та більше, скажімо так, в першій половині першого періоду пологів, це перша стадія, і біль локалізується в ділянці Т10 L1, тобто це якраз біль, який визваний скороченням самої матки, і вже ближче до кінця другого періоду та до третього періоду він переходить на другу стадію, це коли происходить вже розтягнення тазових структур, промежини, тобто він по своєму суті переміщується з верхнього поверху трішки нижче. Хто взагалі має приймати рішення про знеболення пологів, знеболення матері і всю цю процедуру? Головний меседж того, що це рішення приймається, безумовно, спільно. Жінка дійсно головна в цьому питанні, тобто, я думаю, це не секрет, так трішки забігаючи наперед, який саме основний протипоказ для виконання регіонарної анестезії. Це, звісно, небажання пацієнта. Якщо жінка не категорично відмовляється, ніхто її змусити не може, і навпаки так само. Але, а якщо жінка наполегливо бажає регіонарного знеболення, необхідно, по-перше, повідомити про ризики та переваги, а також про можливі наслідки для її здоров'я, для здоров'я дитини і приділити додаткову увагу до знеболення пологів немедикаментозним методом, про що ми теж будемо говорити. І, як я вже сказав, що рішення приймається спільно: жінка, акушер-гінеколог та анестезіолог. Завжди мультидисциплінарний підхід, він переважає. Абсолютними показаннями ви можете бачити, і ми будемо про них говорити ще неодноразово. Я вже, ну, в мене, забігаючи теж наперед, була можливість підглянути і подивитися лекції колег. Там теж це буде проговорено. Дуже буде цікаво, наприклад, послухати те саме з точки зору якраз лікарів-хірургів, акушерів-гінекологів. Абсолютне протипоказання, їх вони дуже, дуже умовні, частково про них вже ми говорили, тобто це інфекційні ураження в ділянці виконання регіонарної анестезії, тромбоцитопенія і так далі. Але все одно ми з вами розуміємо, що вони не є абсолютними по своїй сутності, а є відносними або дуже наполегливими. Наприклад, те саме інфекційне ураження, наприклад, фурункульоз там в ділянці, тобто ну, ми можемо просто його виконати на іншому рівні, якщо нам це дозволяє. Тобто, якщо це умовно якийсь невеличкий дефект, то це не є абсолютним протипоказом для проведення регіонарної анестезії. Просто конкретно в цьому місці не треба виконувати пункцію, що теж є логічно. Відносними показаннями є аномалії пологової діяльності, інструментальне розродження, передчасні пологи, крупний плід і ймовірність кесаревого розтину. Тобто обов'язково знеболювати потрібно, якщо є супутня патологія у жінки, якщо це молоді породіллі до 18 років, а також наполегливе бажання жінки при відсутності інших протипоказань. Ми вже проговорили з вами, що є нефармакологічні методи. В принципі, можна розділити на нефармакологічні та фармакологічні. Що стосується нефармакологічних методів. Доведено, що вони працюють, що вони ефективні, що знеболення в порівнянні з звичайним доглядом з породіллею, ну, тобто звичайна психоемоційна підтримка, застосування цих методик, воно зменшує використання епідуральної аналгезії, воно зменшує частоту кесарєва розтину в пологах, інструментальних пологів, застосування окситоцину, зменшення тривалості, а також збільшує задоволеність пологами та народженню дитини взагалі.
Використання нефармакологічних технік, воно повинно виконуватися завжди. Ну, тому що, по-перше, це не дуже сильно впливає на фінансові питання. Багато з цих моментів вони умовно безкоштовні, тобто підтримка партнера і нормальні адекватні умови для породіллі, вони вам нічого особливо не коштують, а їх вплив безумовний. Тобто головне правило тепло, тихо, темно, щоб прибрати зайві подразники від народжуючої жінки. Присутність партнера або доули є також перевагою, музика, релаксація, дихання, масаж, використання фітболу, ванни, душ прохолодний або контрастний можливо використовувати. Ось тут на картинках ви, до речі, бачите і перинатальний наш центр, і першу, другу філію. Також можна використовувати різні, ну, ви як анестезіолог можете використовувати схеми, ну, можна це назвати нейролінгвістичним програмуванням, але це так, методика, яка не викликає довіри. Знову ж таки, не забуваємо, що це просто додаткові методи, які допомагають зменшити, в першу чергу, психоемоційне напруження. І це, наприклад, Гіпнобейзик, його можна використовувати не тільки просто під час пологів, а також під час проведення процедур ваших. Найчастіше, наприклад, я використовую його якраз при постановці епідурального катетеру, тому що жінка їй боляче, вона збуджена трішки, а це така доволі тендітна процедура, треба і мені зосередитися, і щоб жінка себе поводила трішки спокійніше. Тому в першу чергу ми намагаємося з нею встановити контакт. Прошу дихати, налаштовую на позитивний лад, певні афірмації, тобто ми намагаємося поговорити, хто у вас народжується, яке ім'я ви обрали. Якщо це не допомагає відволіктися, намагаємося якісь інші методики використати, веселкова релаксація, наприклад. Що значить ця релаксація? Ви обираєте колір веселки і намагаєтеся згадати щось приємне, що асоціюється з цим кольором. Наприклад, червоний, що може бути? Ну, суничка, наприклад, смачна. Чи полюбляє вона суницю, чи там іще щось якось. Тобто конект цей з пацієнткою дуже важливий, і він також є частиною знеболення. Що стосується саме інструментальних методів знеболення та фармакологічних, то тут у нас регіонарна анестезія є переважною. Два основних методи – це, звісно, епідуральна аналгезія та спінальна анестезія. Епідуральна аналгезія є певним таким золотим стандартом в знеболенні вагінальних пологів. Переважає використання контрольованої пацієнтом анестезії або інтермітованих автоматичних болюсів. Пролонгована інфузія Скажімо так, втрачає трішки актуальність, і все ж таки використання більш сучасних методик, воно переважає. З приводу спінальної анестезії, це чудовий вибір на великому відкритті або при ушиванні ревізії порожнини матки в третьому періоді пологів, і її також за потреби можна комбінувати з епідуральною анестезією. Епідуральна аналгезія, як я вже сказав, є певним золотим стандартом в цьому питанні. Доведена ефективна та безпечна техніка знеболення, зниження болю з 9 до 2 балів по візуально-аналоговій шкалі. Від 10 до 64% породіль користуються епідуральною аналгезією під час пологів у країнах високого. Не обманув. Зараз все перезапуститься. Мікрофони вже працюють. <coughs> Поки воно перезапускається, чому такий великий розброс? Просто, наприклад, країни високого доходу, вони розрізняються своїм підходом. Наприклад, в тій самій в Америці воно досягає 70-80% породіль народжується епідуральної анестезії, а у Великій Британії це менше 30%. Тому що там переважають інші методики, в тому числі не фармакологічні, як ми вже сказали. А трансляція у нас супер, вообще, бачите, які ми молодці. Обов'язково інформована згода, інформування до пологів, тобто, то вже про що я почав говорити, це конект, це взаємодія з пацієнткою. Їй потрібно пояснювати, що таке епідуральна аналгезія, коли її можна використовувати і для чого вона потрібна. Однозначно не в той момент, коли вона знаходиться в другому періоді пологів, і вона вже згодна на все, що завгодно, тільки щоб це закінчилося. І вона вже нічого не хоче не народжувати. Все, давайте просто все відміняємо і підемо додому. Тому інформування, воно повинно проходити або до цього, або взагалі в школі батьківства, на моменті підготовки до вагітності і так далі. Тобто, але гарна інформована жінка вже набагато більше з вами кооперує і легше йде на контакт. Рівень виконання L1, L2 або нижче, тобто не потрібно високо ставити і заводити епідуральний катетер в торакальному відділі, немає це ніякого сенсу. Якщо ми повернемося назад, ви бачили, що основні всі неприємні почуття, вони починаються з Т10 або нижче, і навпаки, чим ближче до народження. Який меседж? Епідуральна анестезія. Да, дякую. Епідуральна анестезія, вона безпечна та ефективна, в тому числі у опіоїд-залежних пацієнтів. Тобто, якщо породіллі, так. Я просив тричі вимкнути їх. Не знаю.
Нічого, дякую. Ми всі знаємо, тільки кого можна звинувачувати в цьому всьому. Єдиних. Анестезія під час пологів рідко буває причиною неврологічних ускладнень. Тобто, знову ж таки, ця методика, вона показує себе як безпечна, ефективна і рідко призводить до якихось ускладнень, тим паче неврологічних. Відкриття шийки матки та початок зупинки епідуральної анестезії ніяк не пов'язані. Тобто тут більше ви можете зустріти дослідження, де написано, що пришвидшується час до третього періоду пологів і так далі, і так далі, але це воно там схоже на помилку вижившого, так скажемо. Тобто, звісно, коли пацієнтка кооперує, вона краще тужиться, то, звісно, народжується дитина швидше. Але це не через те, що воно прискорюється там завдяки токолітичному ефекту або якомусь іншому. Тобто це трішки причинно-слідственний зв'язок, там треба його в кожній ситуації окремо роздивлятися. І, звісно, епідуральна анальгезія не супроводжується збільшеним ризиком хронічного болі в спині. Ми знову ж таки знаємо, що якщо немає ускладнень, там ніякі корінці нічого не пошкоджуються. Використання спінальної анестезії. 2,5-6 мг бупівакаїну з додаванням фентанілу може гарно себе показати у пацієнток з великим відкриттям, коли вже закінчується, точніше, у нас вже підходить другий період пологів. Ми теж всі пам'ятаємо, знаємо, що епідуральна анестезія, вона потребує час. Все-таки це не секундне діло. Спочатку треба налагодити епідуральний катетер, а потім ще і поки подіє місцевий анестетик. Все ж таки спінальна анестезія, вона набагато швидше дає ефект і може гарно знеболити пацієнтку з відкриттям вже більше 7 сантиметрів. Також її можна використовувати у пацієнток з тромбоцитопенією, повторно народжуючим тощо. Знеболення фізіологічних пологів також можна фармакологічно проводити, використання парацетамолу безпечно для вагітних в третьому триместрі, вже ви це на попередній лекції бачили. Закис азоту як альтернатива для пацієнтів. Знову ж таки, зараз, да, він не використовується, хоча я у деяких колег чув, що у них є в наявності в приватних клініках. Наразі почали поодинокі, скажімо так, випадки з'являтися, тому, можливо, настане час, ми будемо більш широко використовувати цю методику.
Післяпологовий біль та процедури під час пологів, такі як ушивання, ревізія порожнини матки, можна використовувати парацетамол. Знову ж таки, далеко не всі, але частково я тут теж поставив плюс-мінус НПЗП. Системні опіоїди, але, наприклад, частіше за все, це також препаратом вибору є болюс епідуральної анестезії з фентанілом, те, що у нас рутинно, скажімо так, більш практикується. І у деяких випадках це також використання загальних анестетиків, також саме пропофолу, коли, ну, дуже сильна, така дуже тяжка, скажімо, ситуація, якийсь тяжкий розрив, пацієнтці дуже боляче, треба зробити процедуру, то можливо використати короткодіючі ці загальні анестетики. Знеболення кесаревого розтину. Тут золотим стандартом є спінальна анестезія, це оптимальний вибір в умовах обмежених ресурсів. Про переваги, скажімо так, регіонарної анестезії у вагітної жінки вже почав говорити, говорив Юрій Леонідович. Загальна анестезія, вона пов'язана з певними ризиками у вагітних жінок з боку респіраторної системи, з боку гемодинаміки, а також і для плоду це пов'язано з певними ризиками, тому що переважна більшість анестетиків, вони проникають через плацентарні бар'єри і впливають все одно. Так, не доведено тератогенність, мінімальний вплив і так далі, і так далі. Це все чудово, але все одно він є. Вони проникають через плацентарний бар'єр. І знову ж таки, якщо у нас є варіант використовувати регіонарну анестезію, не використовувати загальну анестезію, я думаю, що ми завжди оберемо перше. Додавання фентанілу в комбінації з морфіном, воно дуже покращує профіль якраз знеболення, тобто посилює знеболюючий ефект спінальної анестезії. Можливо використовувати епідуральну анестезію у пацієнток з високим ризиком післяопераційного болю або з дихальною недостатністю. Загальна анестезія використовується тільки для найвищої ургентності. Підкреслюю, що саме найвищої ургентності, от в залі присутні мої колеги, вони не дадуть збрехати, що більшість і ургентних втручань, в тому числі, все одно проводиться під спінальною анестезією, тільки якщо це не найвища категорія ургентності, коли у нас просто немає жодної секунди для проведення спінальної цієї пункції. Частіше за все, що по дозуванням 10, 11, 12 мг бупівакаїну, зручно розраховувати по зросту, Знову ж таки, як я рутинно це роблю, ділю жінок на три категорії: до 165 см, 165-175 см і вище 175 см. Якраз від 165 до 175 в середньому 11 мг бупівакаїна. Така дозування легко запам'ятати і рутинно, в принципі, використовуємо з додаванням фентанілу та морфіну. Загальна анестезія, те, що ми з вами, в принципі, проговорили. До 97-го року активно використовувалася загальна анестезія при кесаревому розтині, а потім з 97-го зрозуміли, що не так воно і потрібно, і почали впроваджувати регіонарні техніки. І що ми отримали з 97-го року? З ускладнень під час анестезії під час кесаревого розтину зменшилося у 17 разів. Це доволі відчутна цифра, я вважаю. Ви можете побачити розподіл. І тут вже починається трішки цікавішого. В принципі, все, що ми проговорили, це так було по факту рефреш. Я думаю, що всі це знали, а тут вже буде трішки цікавіше і для наших колег-хірургів, я думаю, що ви донесете до них. Це про інфільтрацію рани місцевого анестетиком. І це не тільки про інфільтрацію, ну, підшкірну самого, а також зараз набирають <clears throat> популярності. От ви бачите тут дослідження 22-го, 23-го років. Це інтраперитоніальне введення місцевих анестетиків, доволі гарно себе зарекомендувало, і <clears throat> воно набирає популярності вже в деяких протоколах, включають, скажімо так, дуже відомі регіонарщики по всьому світу під час не тільки акушерських операцій, а й загальнохірургічних операцій. Це якраз інтраперитоніальне <clears throat> інтраопераційне введення місцевого анестетика. Конкретно в цьому дослідженні вони використовували суміш бупівакаїна з лідокаїном. Конкретно я не фанат змішувати, можна використовувати просто моноанестетик, але 20 мл інтраперитоніальне введення навколо матки гарно себе показує для знеболення кесаревого розтину. Післяопераційний біль, знову ж таки, класична схема може використовуватися, це грам парацетамолу плюс 400 мг ібупрофена. Намагаємося уникати системних опіоїдів тільки виключно за потреби, а також не забуваємо про регіонарні методики знеболення. Це може бути використана подовжена епідуральна анестезія або регіонарні блокади. З приводу регіонарних блокад можна використовувати ТАП-блок, ми його, в принципі, використовуємо якраз рутинно, він легкий у виконанні і гарно себе показує Знеболюючи в післяопераційному періоді жінок. Можна використовувати QL блок. Знову ж таки, в принципі, він відносно легко використовується, виконується, пробачте, в положенні на спині. <clears throat> І у пацієнток, у яких немає підвищеного індексу маси тіла, технічно це цілком можливо і, умовно кажучи, якщо у нас є вибір і ми при візуалізації бачимо цей простір, то ми завжди виконуємо QL і будемо дуже задоволені. Ось так приблизно це виглядає. З приводу ESP блока, також він набирає популярність, можна його використовувати в післяопераційному періоді у пацієнток з кесаревим розтином, але, на мою думку, є там деякі контроверсійні моменти. Перше, це сама техніка виконання. Він виконується, як логічно ви собі уявляєте, зі сторони спини, це як мінімум положення на боку, а взагалі краще сидячи. І проблемка в тому, що <clears throat> жінку в післяопераційному періоді одразу після кесаревого розтину посадити, це така історія іноді буває з зірочкою, в тому сенсі, що воно болить. І ми таким чином, <clears throat> якщо перед виконанням того самого ТАП-блоку у нас немає піку больового, не підскакує оцінка по ВАШ, то під час виконання ESP у нас є певні ці контроверсійні речі, тому що вона лежить і в спокої її начебто не болить, ми її знеболюємо і далі вона без болю собі нормально почуває, а тут ми її змушуємо поворушитися трішечки. Під час цього больовий синдром збільшується, потім ми її знеболюємо, у нас виходить такі трішечки качелі в цьому сенсі. З приводу адювантів, тут теж можна довго говорити, ми зазвичай не використовуємо особливо, ну, ми не використовуємо рутинно адювантів для виконання міжфасціальних блокад. Ми просто використовуємо 0,25% розчин бупівакаїну, але за потреби, за можливості можна додавати адюванти, дексаметазон найрозповсюдженішим є, також можна додавати опіоїди, але пам'ятаємо, що опіоїди залежно від шляху свого введення можуть мати опіоїдоподібні ефекти. Це не означає, що немає певних ризиків. Тобто зуд – це найчастіше, що може виникати, тошнота, блювання, вплоть до пригнічення дихання. Також дексметамідін, як альтернатива епінефрину того самого, він гарно подовжує дію місцевих анестетиків. Який принцип? Принципи ефективного знеболення. Це таки вже переходимо до певного резюме цієї доповіді. Це, по-перше, введення документації методу доз ефективності знеболення.
Це, я думаю, доволі актуально. Особливо, якщо така ситуація, що в операційній або в пологовій залі був один анестезіолог, потім підключаються інші, щоб була приємність, скажімо так, цих технік і методик, щоб не було повторного введення, повторних болюсів, цього всього, щоб ви контролювали чітко. Дослідження задоволеності жінок. Ну, саме головне – це взагалі оцінювати біль. Оцінювати і комунікувати з пацієнткою, тоді ви зможете і ефективно їй допомагати. Ну і впровадження та дослідження нових технік. Якщо це частинка нашого дослідження, ми проводили на нашій балі, чи відчували ви належний догляд та допомогу від медичної команди? Бачите, нам поставили найвищу оцінку 4. Там по 4-бальній шкалі, не по 5-бальній було, чесно. Так що приблизно ось так. Не забуваємо налагоджувати комунікацію, використовувати сучасні методики, притримуватися цих правил, і тоді будемо досягати успіху. Дуже дякую за увагу. Якщо є запитаннячка якісь з цього приводу, да, будь ласка. Чудове питання. Дивіться, по-перше, не впевнений, там, мабуть, не було. Але, ні, було. Ось, postdural puncture headache 0. Бачите, це в дослідженні, воно, правда, 2015 року, але там доволі багато пацієнток приймало теж участь. Це відносно нечасте, по-перше, ускладнення, тому що все ж таки використання сучасних методик, заточка пенкан, тонкі голочки, 26, 27 і так далі, вони гарно себе рекомендують. Але, звісно, таке буває. Протокол дії – це, звісно, водний режим, використання НПЗП для зменшення больового синдрому, гормони, а за потреби виконуємо накладання цього, скажіть мені, я вам скажу, аутогемоклаптика. Так. Є мій наш колега Роман, <laughs> йому привіт, він виконує, у нього вже 2 або 3 накладання таких клаптика, він у нас великий спеціаліст в цьому. Ну, жарти жартами, але так, виконуємо за потреби. І ось останній раз, до речі, буквально декілька тижнів назад у нас була пацієнтка з постпункційним головним болем, і робили аутогемо ось ці клаптик, і начебто допомогло.
Який гормон використовуєте
Дексаметазон, звичайно.
Який доз? Які види побічності?
Скільки часу, як довго?
Ну, це вже так. <laughs> В кожному випадку індивідуально. Це від 8 до 30 мг на добу може бути. Зазвичай потребує високих доз. До 30-34, від 8.
А лікування?
Це і є лікування. Лікування, воно симптоматичне по факту, правильно? Тому що ми ж, в принципі, не знаємо точну причину. Немає, ну, яка точна причина постпункційного головного болю? Етіологічного лікування особливо то немає. Навіть оцей аутогемотрансфузія, начебто, ну, є знову ж таки дані, що це причиною, це якраз з-за великого дефекту, що воно як ці нервові закінчення, ну, вони можуть бути причиною постпункційного головного болю, але 100% не зрозуміло, чому він виникає, правильно? Тому лікування воно більш симптоматичне завжди.
Добре, дякую.
Будь ласка. Ще запитання?